Відкрила бізнес, не виходячи з декрету. Я просто була в шоці, коли прийшлось лікувати зуби дитині, і нам виставили рахунок на вісімдесят одну тисячу гривень. Звісно, таких грошей у нас не було, прийшлось позичати, і всі почали мені казати, що вже час назад на роботу в офіс, адже малий пішов у садочок і борги віддавати треба. Я згадала, як мене там цінували, робота по вісім годин за компом, плюс пробки годину туди, годину назад, і це всього за десять тисяч гривень. І я сказала собі ні. Вирішила шукати будь-який спосіб заробляти з дому, щоб бути біля дитини і мати гроші. І так натрапила на телеграм-канал, де розповідали, як люди запускають бізнес на товарах з Китаю і дають детальну інструкцію, як шукати популярні товари на шістнадцять вісімдесят вісім чи Taobao, як домовитись з перевізниками, які доставлять прямо з фабрики в Україну, і як продавати це з прибутком в Україні через Instagram та Marketplace. Я так загорілася, що вирішила ризикнути, замовила першу маленьку партію органайзерів просто для тесту, створила сторінку, зробила фото, запустила рекламу і знаєш що, воно все пішло. Усі органайзери розкупили за тиждень, я навіть не очікувала. Після тестової партії я замовила вже більшу на тисячу доларів, і з цього почався мій бізнес. Тепер я працюю з дому, сидячи поруч зі своєю дитиною, а не проводжу життя в чужому офісі за копійки. Посилання на той самий телеграм-канал, де я все дізналася, у шапці профілю.